Ютубом на T дев'яносто два, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну, американська універсальна, е, ЛТшка у нас. Ну, рахується як універсальна. Та, до речі, е, один з підписників, а можливо не один з підписників, мене завжди поправляє в коментарях, що не рахується, а вважається. Але дивіться, чому я кажу рахується, тому що я зараховую її до, е, універсальних. Універсальних в чому? Ми можемо як і СШка зіграти, як і ЛТшка зіграти. Звичайно, ми не можемо як тяж зіграти, <laughs> так, на, так, на такому танку. А, але, е, ще тут яка перевага? Ну, мені здається, найважливіша перевага, що у нас дуже швидка перезарядка. От просто як з барабана стріляєш, так, наглопушуєш без проблем. Пробиття, ну, на восьмому рівні, давайте подивимося, у нас під каліброси. Так, під каліброси. І в нас під каліброси пробиття приблизно... Не можу, не можу вловити. <laughs> Наш герой дуже переключається швидко, не можу вловити. сто вісімдесят два міліметри. Ну, це ще те задоволення на восьмому рівні, правда? Тут бачимо, що це з недоліків цієї гармати. У нас, значить, перевага, що у нас дуже швидко перезаряджається, влучність, точність непогана. І недолік, що в нас, е, пробиття зовсім нікудишнє. <laughs> Так, навіть тут на підкалібрах двісті тридцять міліметрів, ну це стандарт для, е, стандарт, е, для восьмого рівня, в принципі, так? Ну, основні снаряди. Отже, на це те, треба теж звертати увагу. Ну, поки що наш герой поїхав сюди на зелень, до води. Е, невеликими силами, величезні сили поїхали. Ну, у нас багато тяжів в цьому бою, по-, величезні сили поїхали по першій та другій лінії. Отже, нам не треба втрачати поки що зелень, тому що, е, ну, якщо ми втратимо, то вже нам в тили заїдуть суперники. Все поки що вірно робить наш герой. Тут бачимо, що ялинка зашкірилася він по кущику, десь була теж прихлопушена, наш герой був теж прихлопушений, і ялинка вже не буде агресувати, <laughs> мені здається. Хоча, якщо ми об'єднаємося з ялинкою та поїдемо, ми тут можемо вибити, от там, бачили, тяж поїхав, ще там якийсь танк. Тут десь був, десь терся Т сто три, якби його виявити, ми, ми, ми могли б його і закрутити без проблем, мені здається. По бою у нас два два, дуже величезна просадка пішла по ХП. Ми граємо дворівневий бій проти дев'яток. Це вже буде складно. Так. Ви... Ах, тут теж великі сили пішли суперники. Дивіться, пантера прямо перед нами стояла, ну вже підсвітила. Ну і <laughs> так цікаво наш герой грає, тільки підсвітився, раз когось нахлопушив і тікати. <laughs> Так, такий, ну такий стиль гри. Складна поки що ситуація. Складна ситуація в чому? Що у нас дуже величезна просадка по ХП.
Це мене бентежить. Там у нас тяжі, не зрозуміло, що вони намагалися продавити. Першу, другу лінію нічого не вийшло. Там Ті Ен Ейч, бачимо, навіть поїхав попід гіркою. Щось теж там намагається зробити. Ну, наша тепер першочергова задача, і яка вона у нас була з початку бою, це вихлопушити отут потихеньку суперників. А з нашим пробиттям це ще те буде задоволення. Нам лише по бортам треба стріляти, та треба стріляти е- е- в задніще, так? Якщо ми дніще якесь знайдемо в цьому бою, то ми будемо йому взад <laughs> стріляти. Пантеру розхлопушуємо. А Ялка стоїть. Імбокущик ні, від'їжджає, від'їжджає, вже розуміє, що дуже е, близько суперники поряд і будуть проблеми. Знітились суперники. Чому? Тому що вони не зро-, не розуміють, хто по ним стріляє. Вони не бачать просто, хто по ним стріляє. Щось, е, бачимо, намагалися біля води самої проїхати. Тут Пантера теж агресує. Ну ми так з періодичністю його пробиваємо. Да. Ну під калібр, в принципі, повинен пробивати. Нагліє. Буде у нас дуель на дуель. ХП у нашого героя зовсім практично вже немає. п'ять три вже по бою не в нашу користь. Там Ті Ен Ейч намагався пролізти. Його було знешкодено. Гонсало там по центру просто вже став. Є сімдесят п'ять і КО чотири стоять, просто позиція онка у них така. Добиваємо Пантеру. Чудово. Перший ворог знищений. Ну, у нас шкода від пострілу, ви ж розумієте, так? сто п'ятдесят одиниць, але за рахунок того, що ми дуже багато е, е, пострілюємо, настрілюємо, то, в принципі, непогано. дві тисячі вже настріляв, це у нас пройшло п'ять хвилин бою. чотири п'ять поки що не критично по танкам. Тепер починає бути критично, бо вже чотири шість, а просадка все збільшується та збільшується. <laughs> Ну, ми намагаємося збити цю просадку, але по сто п'ятдесят хп тільки знімаємо. Так, залишаємось тільки двоє з ялинкою. Попереду є п'ятдесят. По-моєму, там він один залишився, так? Вихлопушили, по суті. Ну і за допомогою братішів наших вихлопушили ми тут зелень. Що тепер робити? Тут така дилема тепер. Знову на ялинці відступає. Ну, він не знітився, він розуміє, що там кожен постріл його просто заберуть. Є п'ятдесят знову світиться. Пробиваємо, пробиваємо. Вже зарядили е, комуляки. Ну, я так дивлюсь, що е, з такою періодичністю стрільби у нас може і боєзапас за-, закінчитись, <laughs> правда? Бачимо, що ще й заряджені осколочно-фугасні, але фугасні заряджені це для того, щоб лише збивати захоплення. Об'єднуємося ми з братішом. Братіш. Як там тебе звати? Рокі. Рокі Бальбоа, так? <laughs> Поїхали.
Поїхали по тилам проїдемося. Хай там вже є п'ятдесят, потім і з ним розберемося. Він небезпечний, він, у нього і перезарядка швидка, і влучність, точність. Просить на допомогу братіша, поїхали, Рокі. Проїдемося по тилам. Буде такий неочікуванчик, тому що там, ну, Су сто один стоїть. А, там на базі, а на базі АФКшний, по-моєму, стоїть. Постріляємо, ну та й постріляємо, чому б і ні. Ну, перехвалив я гармату, я вам скажу. Тому що по дальнякам бачимо, що, що ти... А, комуляки ще. Комуляки у нас, е, бачимо, що і швидкість снаряду дуже незначна. З підпалу, не догорів. Ну, набиваємо деміджу. З такою альфою вже майже три тисячі. Ялинка поїхала, поїхала, диви, диви, диви. <laughs> Підсвічує. Буде за його розвідданими. Так, це теж недолік. По дальнякам стріляє ще те задоволення. Знову з підпалом. І знову не догорів. Та що, не ФКшні не догорають чи що? Два вороги знищено. три чотириста шістдесят три настріляно. Потихеньку, потихеньку їдемо, винищуємо ворогів. Повернутися, допомогти. Повернемося, допоможемо, допоможемо. <laughs> Так, і є п'ятдесят цього. Заберемо. Там він нам на два постріла буде. Там по центру вже шотні, потім поїдемо, позабираємо. Ну так, план на бій з'являється по ходу бою. Чи повернутися, така дилема була, ну не підтримав цього разу нас Рокі. Поїдемо зараз, вже просадки по ХП немає. Тут фуловий виїжджає повністю Т сто тридцять. Ну, я ж кажу, з такою альфою буде важко поперебивати е, всіх суперників. Але допомагаємо, як можемо. Тут відсвітитися зараз, так? Є відсвічено. І знову ж поїдемо, допоможемо братішові. Нема прострілу, він там за будинком зашкірився, по-моєму. Напруженіший такий бій, я вам скажу. Чи да? У нас бачимо, ще й за розвідданими зовсім немає нічого. Знову ж стоїть Т тридцять. Знову перехвалив я гармату, так, по дальникам стріляє ще те задоволення. Десь на середніх відстанях тільки він може нормально настрілювати.
У нас Т двадцять вісім прототайп, він там, ну, в принципі, вірно стоїть. Чому він там стоїть, щоб Е п'ятдесят не пропустив? Бо там лише одна артилерія залишилася. Буде, напевне, зараз у нас така дуельна дуель із Су сто один. Зашки. Опа, артилерію знайшли, чудово. Чудово, причудово. Наш буде ворог. І сушку, сушку обережно. Влучив. Ах, ХП зовсім немає. Три вороги знищено. Артилерію добрати треба дуже швидко. Дуже швидко, тому що артилерія тут теж може бути небезпечна. І це, до речі, клондайк для артилерії. Тікає. Далеко не втіче. Чотири вороги знищено. чотири двісті тридцять дев'ять настріляно. Т тридцять, уже випучивши очі, приїхав, він, напевне, свариться там в чаті на свою команду. Що ви тут таке робите? Що ви витворяєте? Що вам по тилам їздять, ви нічого не можете зробити. Ах, я не помітив, як нашу братіша на ялинці знешкодили. Ми помстимося. А мстимося ми жорстоко просто. Е п'ятдесят повернувся. Прототайп їде на допомогу. Суперники знітилися. Прототайпа ще є ХП, у нашого героя вже немає майже. Так, а почекайте, в них же ще тяж там десь. Аймікс, так? Він там на воді й залишився, напевно. Можуть взяти в оточення, це теж небезпечно. Ну і імбокущики. У нас на непомітність теж, теж, я вам скажу, непогано. Почекаємо, напруженіший знову у нас момент битви. Чому битва? Ну це дійсно битва була, так? І вона ще продовжується, ще нічого не зрозуміло по цьому бою. Дивіться, по ХП в нулі вийшли. <laughs> З такою просадкою в нулі. Ще в них однакова кількість ХП, що в нас. Ось мені завжди було цікаво е- спостерігати, як от саме будуть далі діяти герої відео. Ох, не пробив. Ну-ну-ну-ну, лише щоб він нас не, ви-, не влучив, він не встиг звестися. Чудово, п'ять. А вже нашого прототайпа прихлопушують. Е п'ятдесят поїхав по першій лінії. Артилерист наш допоможе.
Дуже п- швидко пропадають за світу. На непомітність прокачані, так? Т тридцять, де Т тридцять? Т тридцять там теж небагато ХП, в принципі, залишилось. По кущикам, по кущикам, ну той за будинком стоїть там. І у нас, як завжди, епічний епік м, в самому кінці бою. Залишається дві хвилини до завершення бою. Є п'ятдесят, випучивши очі, просто в режим мисливець вмикнув. Відпетльовуємо. Ну. Т двадцять вісім, прихлопнув. А чому там не стріляє? Дивіться, як очі повипучував. Чудово. <laughs> Шість ворогів. І запекла дуельніша дуель. Фінальна. Хто кого? Чи багато в нього ХП? Це нам скільки треба буде влучити в нього. П'ять разів так треба влучити. Навіть більше. Чудово. Один. Ах, влучив, но не пробив. У нас завершуються снаряди. Закінчуються, вірніше. п'ятдесят секунд до завершення бою. Є і. Артилерист допоміг. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.